Понад сімдесят випускників, студентів та викладачів Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича загинули від початку російсько-української війни з дві тисячі чотирнадцятого року. Щорічно у храмі на території резиденції на початку вересня вшановують пам'ять загиблих за Україну представників університетської спільноти. Сьогодні відбулася панахида.
У храмі трьох святителів ЧНУ щороку на початку вересня під час панахиди вшановлюють пам'ять викладачів, які працювали тут. З дві тисячі чотирнадцятого року вшановують пам'ять і тих викладачів, які віддали своє життя за Україну. Сергій Місевич, сорокасемирічний викладач ЧНУ, з позивним «Сірко» у дві тисячі чотирнадцятому році боронив Україну від російських окупантів. Після демобілізації повернувся до викладацької роботи. З початку повномасштабного вторгнення знову пішов до З С У. Загинув тридцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року у боях за Херсонщину. Героя поховали у рідному селі Мамаївці.
Сергій Місевич навчався на богословському відділенні, на філософсько-теологічному факультеті. Після того він вступив ще на юридичний факультет, закінчив юридичний факультет і вже був, пішов на фронт, пішов на, став на захист нашої держави як доцент кафедри, здається, теорії права. Це людина, яка, по суті, повністю виконала волю Божу. Він же ж міг знайти можливість уникнути це все, правда? Скільки є таких, які цей. А він зрікся себе, він, він поставив ем, ідеали боротьби за волю, за незалежність, за ближнього свого.
Леонід Дергач, викладач кафедри правосуддя юридичного факультету. У дві тисячі п'ятнадцятому служив у сімдесят другій окремій механізованій бригаді. Був двічі поранений. Після лікування щоразу повертався до побратимів на фронт. Загинув першого лютого дві тисячі сімнадцятого року внаслідок артилерійського обстрілу в Авдіївці Донецької області.
Багато наших викладачів, які працювали в університеті, в цьому храмі науки, які віддали, можливо, свої найкращі роки для того, аби українське слово ширилося, аби воно розпросторювалося. І сьогодні, звичайно, надзвичайно актуально і важливо вшановувати пам'ять таких величних творчих постатей.
Понад п'ятдесят років в Чернівецькому національному університеті відбуваються панахиди у пам'ять про викладачів ЧНУ. З дві тисячі чотирнадцятого року вшановують університетську спільноту, яка загинула, боронячи Україну. Євген Пасалюк, Микола Ганутін, новини Сі чотири.